Шановні сміляни, з вами Тетяна Тригуб, бібліотекар юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Світлий Великдень – одне з найважливіших християнських свят. Це час, коли пробуджується не лише природа, а й душа. Сьогодні ми вам розповімо про пасхальні традиції різних країн. І хоча вони, на жаль, інколи ніяк не пов'язані з пасхальними подіями, описаними в Біблії, проте люди щороку супроводжують святкування Пасхи цими дивними традиціями. Ось як проходить цей день у деяких європейських країнах. У Англії Великдень навіть важливіший, ніж Різдво. Перед святом усі школи в країні закриваються на два тижні. Пасхальна служба завершується опівночі. Після цього всі вітають один одного із закінченням Великого посту і початком нового життя. Церкви оздоблюють гілками дерев з набряклими бруньками, нарцисами і прикрашеними яйцями. Після пасхальної служби прийнято проводити час у колі сім'ї, їсти паску і пригощати один одного шоколадними яйцями. В Ірландії Страсна п'ятниця – дуже спокійний день. Люди нічого не їдять до полудня. У суботу запалюють сотні освячених свічок. У Великодню неділю подають суп із зеленої цибулі та ягняти. На вулицях влаштовують танцювальні змагання. Переможець отримує пиріг. У деяких містах Ірландії є гротескний великодній звичай. Відбуваються так звані похорони оселедця. Рибу несуть до могили на знак того, що строгий піст, під час якого вона була основною стравою, тепер закінчується. На Великдень в Італії збираються в колі сім'ї, влаштовують пасхальний сніданок, їдять розфарбовані яйця, сирну паску і неаполітанський пиріг. Також на Великдень до столу готують смаженого молодого баранчика або козеня. Не обходиться свято і без традиційної меси на головній площі Ватикану, яку проводить сам Папа Римський. У німців є інші символи свята, наприклад, кролик, що, як вважається, приносить дітям фарбовані яйця. Саме Німеччина вважається батьківщиною пасхального кролика. Є ще один символ – пасхальне дерево, прикрашене тими ж яйцями. А ще в Німеччині і до цього часу існує старовинний звичай – традиційна кінна хода.
У Польщі святкують Великдень два дні. За столом збираються всією сім'єю, а трапеза починається з молитви. Великодній сніданок складається з освяченої паски, яєць, хрону, м'яса і ковбаси. На Великдень також прийнято пекти баби, які випікають із солодкого дріжджового тіста у величезних циліндричних формах, а їх начинка може бути найрізноманітніша – від марципану до шоколаду. Вже за місяць до Великодня у всіх магазинах Франції починається продаж шоколадних яєць, курочок, півнів і кроликів. Свої будинки французи прикрашають стрічками, гірляндами і дзвіночками. У день Великодня рано вранці батьки ховають шоколадні яйця в садку, а діти, прокинувшись, знаходять їх під кущами, складають їх до кошика і ласують ними. Проте головною стравою на Великдень у Франції вважається смажене курча. Традиції, пов'язані з Великоднем в Україні, передаються з покоління в покоління, і кожна має особливий сенс. Головна ознака свята – писанка. Візерунки на ній – це не просто прикраса. Кожна лінія, крапка чи символ мають своє значення – від захисту до побажань добробуту. А ще паска – ароматна, солодка, з родзинками, мигдалем та маком. Її печуть у Страсний тиждень, вкладаючи в тісто не тільки інгредієнти, а й молитву та добрі думки. У ніч з суботи на неділю українці йдуть до храму на великоднє богослужіння, а після радісне привітання. Христос воскрес! Воістину воскрес! Та як би гарно ми не готувалися до відзначення світлого Христового Воскресіння, які б страви не готували, але завжди варто пам'ятати, що головна сутність свята полягає у глибокому розумінні жертви Ісуса та власному духовному очищенні. Великдень – це більше, ніж свято. Це віра, надія і любов. А ще тепло родинного кола і відчуття, що життя перемагає темряву. Нехай ці традиції живуть в наших серцях і щороку дарують радість та світло. Христос Воскрес!